Український патріот. Усі новини та навіть більше. Не забудь підписатись на наш ютуб канал, щоб бути в курсі всіх подій світу.
Уперше в Україні військового комісара з окупованої Росією Криму заочно засуджено до 11 років позбавлення волі за примус кримчан до служби в російській армії. Окупаційний військовий комендант із Криму був заочно засуджений до 11 років позбавлення волі за обвинуваченням прокуратури Автономної Республіки Крим. Його визнали винним у порушенні законів і звичаїв війни, яке полягало у відправленні цивільних осіб з окупованого півострова на службу в армію противника за статтею 438 частина 1 Кримінального кодексу України. Це перший в Україні обвинувальний вирок за подібний злочин. Засуджений громадянин Російської Федерації обійняв посаду військового комісара Сімферопольського району та міста Алушта Республіки Крим у 2018 році. Прокуратура не називає його імені, але за даними УП, це Константин Качалов. Він проводив політику Російської Федерації та її окупаційної адміністрації, спрямовану на проведення незаконної призовної кампанії населення півострова до лав російської армії. Для виконання незаконних наказів верховного керівництва РФ він спланував і організував 5 призовних кампаній для населення Криму у відповідних регіонах окупованого півострова. Прокуратура АРК нагадує, що з 2015 року окупаційна влада регулярно організовує призовні кампанії та вербує жителів Криму до лав російської армії. Після повномасштабного вторгнення в Україні російська сторона також розпочала незаконну мобілізацію кримчан. Наразі повідомлено про підозру у вчиненні аналогічних воєнних злочинів 10 військовим комісарам різних регіонів окупованого Криму. На розгляді в судах перебувають 3 звинувачальні акти. Прокуратура АРК спільно з неурядовими організаціями повідомила про цю справу прокурору Міжнародного кримінального суду. Доповідь розвідки містить докази воєнних злочинів, скоєних вищими військовими та політичними чиновниками.